Мародерство, стрілянина і заручники. Жителі Донбасу наразі опинилися у зоні справжнього бандитизму. Зброя, що вільно гуляє руками так званих самооборонців, повертається проти мирних людей. На блокпостах самозванців навколо захоплених терористами міст масово зупиняють транспорт із продуктами або іншими товарами. Для того, як свідчить міліція, щоб просто забрати вантаж. На Луганщині вирішили відібрати і машини, і буквально розстріляли сімейне подружжя. Родина бізнесменів із Антрацита і їхня 10-річна донька виїжджали на двох машинах і не зупинилися. Ось що побачили телекамери. Чоловік і дружина загинули на місці, дитину із тяжким пораненням шпиталізували. І при цьому донечани мріють про мир. Хто ж стоїть насправді за цим начебто народним бунтом? Тиждень у Донецьку вивчав Руслан Харченко. Враження його збігаються і зі свідченнями авторитетних російських журналістів. Вони на власні очі бачили, хто і як керує людьми, що назвали себе новою владою Донбасу.
Повна бездіяльність місцевої донецької міліції. Ось що перше впадає в око в центрі Донецька. Бути побитим за державний прапор посеред міста і під пильним оком правоохоронців для Донбасу це вже норма. Ходити з прапором чужої країни і вивішувати його на будівлі – теж норма. Ходити з автоматом через плече – це і є висловлювати свою політичну позицію. Оголосити заздалегідь зрозуміло, що фейковий референдум про Донецьку державу значить бути за народ. І за все це жодної відповідальності.
Это какой-то знак нашему правительству что-то делать. Почему никто ничего не делает?
І справді, чому? Шукати відповідь на це запитання найкраще у центрі події, на мітингу так званої Донецької Народної Республіки.
Покоя хочет.
Чтобы мы были хозяевами тех материальных благ, которые мы создаем, а не кто-то создает.
Донбасс хочет свободно определять, как ему жить, на каком языке говорить и с кем дружить.
Мне кажется, уже просто хочет он мира и покоя, понимаете?
Бажання спокою, бажання самому визначати, хто буде керувати, бажання самим розподіляти зароблені кошти, говорити своєю мовою – це майже 100% повторення гасел будь-якого регіону країни. У Львові, Києві, на Донбасі люди хочуть того самого. Але тут на донецьких барикадах вірять, на заваді їх мрій стоїть правий сектор і готуються з ним до боротьби. Насправді правий сектор – це така збірна назва для всіх, хто не з Донецькою республікою. Втім, і сама Донецька республіка – це теж збірна назва для цілої низки груп, у яких дуже несхожі наміри і мотиви.
Дізнаємося, що усього в захопленій будівлі мінімум 14 угрупувань. Я зустрічаюся з людиною, яка була всередині.
Многие из этих людей, они не имеют просто даже работы. Зарабатывают там на жизнь. У них нет одного центра. Ясно, что центр единый в Москве, но тут на местах у них свои войны. Они дерутся друг с другом. Там у каждого в облгосадминистрации, говорят, по полэтажа, там у каждой группировки.
Одна з таких – патріотичні сили Донбасу. Їх основа – ветерани спецпідрозділів. З перших днів вони були на барикадах, але згодом відділилися та переїхали вглиб міста.
Основная наша задача была, по крайней мере, пока не включились более тяжелые игроки, была сохранить стабильность региона. Мы начинали с того, что мы хотели предотвратить любое деструктивное развитие ситуации и обстоятельств. Значит, соответственно, отсюда вытекает и первое требование. Не разрушайте регион ни экономически, ни с точки зрения там уничтожения людских ресурсов, ни морально, никак.
Люди в масках та з кийками ретельно контролюють будь-яке пересування всередині барикад, в тому числі і наше, та охороняють вхід в захоплену будівлю. Чужинців туди не пускають. Тож з головою так званої Народної ради зустрічаємося на вулиці. Жартуючи, запитую про нового президента. У відповідь – категоричність.
В Донбассе выборов президента не будет.
Схоже, це і є основна задача господарів будівлі. Інша – спробувати провести референдум 11 травня. Поки з цим проблеми. Розповсюджувати його в неконтрольовані зброєю зони важко. Питання референдуму таке. Чи підтримуєте ви акт про проголошення державної самостійності Донецької Народної Республіки? Що написано в тому акті, не знає ніхто. Та, власне, його ніхто ще не писав. І фантазії організаторів просто космічні.
После получения права жителей распоряжаться, то есть этим правом распорядится вновь избранный парламент и изберет направление движения региона. То есть мы можем призвать всех улететь на Луну, присоединиться к Антарктиде или сделать другие действия.
Саме тому тут так нервують, коли чують про ще один референдум, одночасний і однозначний. Про приєднання Донбасу до Дніпропетровської області, а не до Антарктиди.
Параллельный референдум где? На территории Донецкой области, поступила от Днепропетровской. Ну пусть Днепропетровская делает у себя референдум.
Тим часом уже близько десятка донецьких сільрад навіть рішення прийняли і просяться до області, де мир і спокій. Бо поки ми говорили, у столиці Донбасу чергова гаряча точка.
Стреляют на поражение на прокуратуре боевыми патронами, есть раненые.
Давай, бежи.
Їдемо під прокуратуру, чатуємо біля швидкої. Жодного вогнепального поранення у мітингувальників. Згодом про кілька повідомляють, щоправда, у міліціонерів. Бачимо зброю в руках активістів. Міліція Житомирська тримається скільки може, захищається лише щитами.
Радикали обдирають їх, лупцюють, вибивають вікна, закидають туди коктейлі Молотова. В Первомайском лозунге «Мир, труд, май» миром и не пахло. Сепаратисты захватили здание областной прокуратуры. В Генпрокуратурі це визначають як терористичний акт. Та ініціатори стрілянини уже не ховаються, офіційно заявляють про озброєння.
Большинство бойцов получат оружие на постоянное ношение.
Впродовж тижня в такому ж мирному стилі захоплена будівля СБУ, розгромлені кілька магазинів та офісів. Контролювати людей зі зброєю важко. Грабежі стають звичною справою. Втім, кого грабують, має значення.
Это не Тарутин офис, это офис компании совсем совершенно другой. Это российская компания. Ребята, верните все, что украли. Это очень нужно для работы с Россией и многих людей.
За нібито народним бунтом увесь час проглядається чиясь міцна рука. Нам підтверджують дві найбільш очевидні здогадки. Перша – Володимир Путін спільно з Віктором Януковичем. Цю версію перевіряла в Україні і відома російська журналістка Юлія Латиніна. Їй вдалося дійти до головних дійових осіб цього керованого Донбаського фронту. Ми знайшли її в Москві одразу після відрядження в Україну.
Мне говорили в донецкой администрации, что это совместное предприятие Януковича и ФСБ, и что Янукович дает бабки, а ФСБ еще половину пилит по дороге. Очень похоже. Вот в Южной Осетии я видела, действовало примерно так же.
Суми, які надходять з-за кордону, оцінює громадський активіст Денис Казанський.
Активисты, да, или повстанцы, как там по-разному их называют, регулярно ездят в Москву, в Россию, учитывая, что они недавно заявляли, что им нужно 80 миллионов на выборы, да, точнее, на референдум. И потом они сказали, что эти деньги они нашли, но несложно догадаться, ну, кто может дать такие деньги сейчас.
Втім, це ще одне пояснення, з кого складається різношерстна компанія сепаратистів. Усередині ідейних борців за донбаську незалежність ведеться жорстке змагання за гроші господарів. Між групами точиться неоголошена війна. Приїзд в Донецьк Ходорковського, каже журналістка, викликав цілу бурю підозр між групами. Боялись, хтось перехопить фінансування.
То есть ясно, что эти люди просто тупо хотят бабок. Вот человек, который мне звонил, да, а как бы вот, может, что-то Пушилину дали, а мне не досталось.
І нарешті частина людей чітко виконує накази головного донбаського олігарха. Принаймні, самозваний керівник Донецької республіки Денис Пушилін прибігає за першим помахом пальців Рената Ахметова.
Когда Пушилин пришел на встречу с Ходорковским, а он потом пришел, потому что по щелчку пальцев Рената он пришел, и было очень смешно, потому что, во-первых, Ренат не сел с ним за стол. То есть было понятно, кем Ренат считает Пушилина.
Місцеві журналісти твердять, скрізь його люди, в тому числі і в керівних ланках міської та обласної міліції. Його інтерес тут співпав з російським бажанням тиснути на Київ.
Ему нужна самая широкая автономия в составе Украины.
Ну, как и, впрочем, всем местным элитам. То есть им нужна территория, где они полностью могут контролировать ситуацию, бюджет, иметь свои порядки, иметь свой бизнес, куда бы Киев не мог, по сути, сунуться.
З іншого боку, Ахметов зустрічається з українськими каналами в президенти та публічно говорить про єдину Україну. Але за нашою інформацією, за останні півтора місяці щонайменше 4 рази з ним таємно зустрічалася Юлія Тимошенко, в тому числі напередодні чергових спалахів насильства.
Электорат у нее здесь, ну, настолько незначительный, что по большому счету можно пожертвовать Юго-Востоком для того, чтобы спровоцировать здесь столкновение, спровоцировать здесь бойню. И, может быть, это станет достаточным поводом для того, чтобы, ну, аннулировать возможный выбор. Ей тоже невыгодно потерять свои факторы влияния, потерять тех людей, которые на сегодняшний день де-факто управляют страной.
У всьому цьому сплетінні інтересів впливових гравців, закордонних і доморощених, нема тільки одного, який би відповідав бажанням 70% жителів Донбасу – жити нарешті в спокої. Руслан Харченко, Костянтин Павлов, Андрій Вєтошкін, ТСН Тиждень, 1+1.
Докладніше про те, якими побачила зблизька самопроголошених донецьких лідерів відома російська письменниця і журналістка, як витерпіли візит її та Михайла Ходорковського всередину так званої Донецької республіки, і що переконало Юлію Латиніну в тому, що нинішні очільники терористів абсолютні маріонетки, можете послухати у повній версії її інтерв'ю на сторінці ТСН тижня у Фейсбуці.